Обряд чорної магії чи політичний піар на кістках. Депутатка міськради Марина Семененко, вона ж Рейко, принесла під муніципалітет землю з кладовища в Ялівщині, де поховані захисники міста. Відповідне відео вона оприлюднила в соцмережах. Подія викликала резонанс і обговорення серед чернігівців, коментують і ті, хто зараз захищає Україну.
Так само піар на загиблих, хоча вона, ну, має, взагалі не має відношення до України, я вважаю, бо її дипломна робота, ну, вказує на те, що Україна – Росія. І якось, ну, не Марині розповідати взагалі про щось подібне, оскільки її чоловік не воює, її близькі не воюють, і взагалі хто там, хто там може взагалі сказати, що у неї назбирає дітей там і проплачує ці акції. Ну, прикро, бо зараз іде війна, а хтось намагається зробити з цього піар собі. В країні є що робити: допомагати Збройним силам, будувати укріплення. Та й взагалі Маріна може мобілізуватись, вона дуже буде доречна на фронті, я думаю. Буде більше користі. І ці події, і це взагалі треба звернутися до С Б У за роз'ясненням, що, що відбувається і чому така пані розхитує суспільство таким чином.
Лицемірство зашкалює, особливо дратує, що в цьому політпіарі на кістках беруть участь чоловіки, які зараз могли б реально допомагати на фронті, а не займатися політклоунадою, прокоментував вчинок депутатки разом з вранішнім мітингом під міськрадою захисник Чернігова. Не стримує своїх емоцій військовий захисник Чернігова Олександр Крива. Він звернувся до політикині не використовувати загиблих побратимів у політичному піарі.
Це не тільки брудний піар, це просто не по-людськи і ну, не, не по-християнськи, я не знаю, як це назвати. Ну, а як, як назвати це? Ну, треба назвати речі своїми іменами. Ну, прийти на кладовище, людину вчора поховали, а людині прийти сюди, якщо можна так назвати, прийти, взяти землю цей і цей, і такі, такі вчинки. Якимось іншим чином, якщо кожен має право на свою думку, понятно, десь якісь там політичні це, ми туди не ліземо. Якось іншим чином проводьте так, щоб наш прах наших побратимів і людей цивільних, які загинули тут, поховані тут, щоб їх не турбувати. Оце єдине моє прохання. А свої думки політичні, ви так їх висловлюєте, щоб, ну, нашим воїнам, ті, які живі, щоб не було соромно за такі вчинки, що те, що прах наших воїнів турбують. Особливо, коли тут твої друзі поховані, ти вчора людину дуже, яку багаворкою знаєш, поважно аж до сліз. Ну, так не робиться просто.
Земля з кладовища використовується в чорній магії і ритуалах. В народній традиції українців її часто бояться як того, що може принести щось погане. Там, де я виріс, дуже велика забобона на землю з кладовища, написав історик Михайло Жирохов. Серед сотень коментарів чернігівців у соцмережах багато розцінюють такий вчинок як чорну магію і відьомство.
Інші пишуть про в буквальному сенсі брудний політичний піар і називають Рейко Семененко чернігівською безуглою. Є ті, хто такі методи підтримує. Більшість тих, хто висловився, вважає, що такі дії неприпустимі, адже є явною наругою над пам'яттю захисників міста, які поховані на цвинтарі в Ялівщині. Настоятель храму святої великомучениці Катерини, де відспівують багатьох загиблих захисників та захисниць, називає розсипання землі з кладовища ненормальним. Він акцентує на етиці поведінки і врахувати почуття родин і близьких загиблих, з кладовища яких ту землю взяли. Церква в чорну магію і забобони не вірить.
Молитись, щоб Господь дав розуму, дав витримки найперше і рідним, і близьким, і тим людям, хто, можливо, щось хотів показати, можливо, не до кінця подумав, можливо, не, не до кінця задумалися, а можливо, це було цілеспрямовано. Спекулювати взагалі на темі військових не варто і не потрібно, військовим потрібно допомагати, а ну, не спекулювати в жодному разі.
Про свій вчинок Марина Семененко-Рейко написала так: «Привезла сьогодні до мерії землі з кладовища в Ялівщині, щоб вони відчули нарешті, як це боляче втрачати рідних і як соромно красти, коли йде війна. Гроші на Зе Ес У». Нагадаємо, згідно з різними рейтингами, Чернігів входить до міст, які найбільше підтримують Збройні сили. Часто він єдине місто в топі, яке до того ж саме постраждало від бойових дій і змушене відновлюватися після обстрілів і бомбардувань російських окупантів. На сесії в лютому депутати ухвалили програму «Оборона, повага, підтримка», згідно з якою внесок Чернігова в підтримку Зе Ес У та наближення перемоги в дві тисячі двадцять четвертому має скласти понад півтора мільярди гривень.